Центральна виборча комісія переступила закон, привласнила непритаманні їй повноваження. Про це йдеться у зверненні, яке члени Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України направили на адресу президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, голови Ц В К та заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань бюджету Сергія Мельника. Звернення прийнято на засіданні регіонального відділення Асоціації міст України, яке проходило у місті Хмельницькому дев'ятого вересня. Йдеться про те, що Ц В К позбавила Славутську та Нетішинську міські об'єднані територіальні громади права проводити перші місцеві вибори депутатів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Голова регіонального відділення Асоціації міст України, міський голова Славути Василь Сидор вважає, і в цьому його підтримали усі колеги, що Ц В К обмежила права громад, що потягне за собою негативні наслідки. Втрутитись у ситуацію та владнати конфлікт можуть керівники держави, до яких і звертаються по допомогу очільники органів місцевого самоврядування.
Ми рахуємо, що порушені наші права, конституційні права. Територіальні громади прийняли рішення добровільно про створення єдиного об'єднаної територіальної громади. Ми користуємося і в основі у нас закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Є прийняття рішення обласної ради, яка набрала юридичної сили, його ніхто не відміняв, і тому обласною радою призначені вибори. Ц К повинно було, Ц В К повинно було вже в своїй процедурі працювати.
На засіданні Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України виступив народний депутат України Сергій Мельник. Він говорив про міжнародну ситуацію та роль міських голів в децентралізації в Україні, а також про формування державного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Обговорювали на засіданні також обласний бюджет і, враховуючи початок виборчої кампанії, чимало часу відвели на обговорення теми місцевих виборів.